Доброго дня! Урок геометрії за 22 листопада. Пригадаємо, що на попередньому уроці ми вивчили з вами, як додавати вектори. Ми ознайомилися з тим, що для додавання векторів, які задані координатами, достатньо додати координати. Для додавання векторів, які задані точками, що не лежать на одній прямій, ми використовували додавання за допомогою трикутника і додавання за допомогою паралелограми. Розглянемо вправу 346. Так, зараз все озвучу. І так, розглянемо перший випадок. У нас є паралелограм. За умовою задачі цей паралелограм називається ABCD. І нам потрібно додати вектори АБ плюс СД і плюс БЦ. Давайте звернемо увагу на вектори АБ і СД. Ось у нас вектор АБ, початок А, кінець Б, і вектор СД, початок С, кінець Д. Як бачимо, ці два вектори, вони однакові за довжиною, але протилежні за напрямком. Чому однакові за довжиною? Тому що це сторони паралелограма. Так от, два вектора, які однаково мають довжину, але протилежні за напрямком, коли їх додати, будемо мати 0. Тобто ми ніби пройшли в одну точку, потім повернулися назад в ту саму точку, в той самий пункт. Отрималися в нульовій точці. Отже, сума двох рівних за довжиною векторів, але протилежних за напрямку, буде дорівнювати 0 вектору. І додати сюди BC. І, звичайно, коли ми до 0 вектора додаємо вектор BC, то будемо мати вектор BC. Другий випадок. Знову будуємо паралелограм до розв'язання цього завдання, щоб можна було показати Все дуже гарно. І так, давайте скористаємося попереднім випадком. У нас є вектор АБ. Давайте подивимося, чи в нас є СД. У нас є СД. Бачите? АБ є і СД є. Ось вони. Зараз ми їх об'єднаємо. Так, пишемо АБ плюс СД. Тобто перший і останній. Бачите, переставили доданки. Ми маємо право переставляти доданки. Ну, бо ми тільки що вивчили 0 вектор, і хотілося б скористатися цими знаннями, щоб ще щось було нулем. Ну і залишилося в нас ДА і БЦ. Отже, тут ми маємо АБ і СД в різні сторони, значить це буде 0 вектор. Давайте будемо дивитися, що тут. ДА, ось наш вектор ДА, я стрілочку ставлю, і вектор БЦ. Ось і наш вектор БЦ. Знову ж таки, бачимо, що це в нас два вектора, які рівні за довжиною і протилежні за напрямком, це теж буде 0 вектор. Отже, 0 вектор плюс 0 вектор буде 0 вектор. Розглянемо третій випадок. Так, назвемо паралелограм. Хочу об'єднати перший і другий поки що вектор CD. Ну і два наступні давайте тоді теж об'єднаємо. АБ плюс БД. Спочатку ми розглянемо складнішим способом. Тобто ми пригадаємо зараз з вами правило паралелограма і правило трикутника. Дивимося, СБ, ось наш вектор СБ, стрілочкою ставимо. Вектор СД, ось він. Маємо два вектора, що вийшли з однієї точки. Коли ми пригадаємо на попередньому уроці, сумою двох векторів, що виходять з однієї точки, є довжина діагоналі паралелограма. Довжина діагоналі паралелограма. Ось це довжина. Отже, СБ плюс СД буде СА. Так, з другою дужкою. АБ плюс БД. Так, БД у нас немає. Ми зараз зробимо БД. Ось стрілочка. Ну і давайте побудуємо, наведемо просто іншим кольором, щоб було нам трошки краще видно. АБ.
І так дивимося. Перший вектор – початок, кінець. Тоді від кінця першого починається другий вектор. І знайти цю суму. Згадуємо правило трикутника. Якщо ми маємо два вектори, то сумою цих двох векторів буде вектор, який знаходиться в початку першого і в кінці другого. Тобто будемо мати вектор АД. Значить, до СА додамо АД. Давайте тепер подивимося. Ми маємо вектор АС, ось він, вірніше вектор СА, я ще раз проведу по ньому, щоб ви бачили. Ось він, СА. І маємо вектор АД. Так, трошки складно, але повторимо всі додавання. Знову ж таки, правило трикутника. Сумою буде вектор, початок якого знаходиться в початку першого, а кінець в кінці другого. Тобто буде вектор CD. Ось наш вектор CD. Складно ми додавали, використовуючи діагональ паралелограма, використовуючи правило трикутника. А тепер спробуємо розв'язати це по-іншому. І, звичайно, ви вправі вибрати будь-який з цих способів. Пам'ятаємо, що ми вчили рівність, що для будь-яких трьох точок буде справедлива рівність. Якщо ми маємо три точки АБЦ, то будемо мати АБ плюс БЦ дорівнює АС. Тобто посередині та точка, яка повторилася, випадає. Давайте глянемо, що ми маємо. Ось ми приклад. У нас є СБ і БД, ми можемо їх об'єднати. СБ кінчається на Б, а наступний вектор починається буквою Б. Так, тобто для будь-яких трьох точок. Три точки в нас С, Б, Д. Додаємо. Так, додати СД, додати АБ. Ну, об'єднаємо поки що. І так ось ця рівність СБ плюс БД залишаються тільки крайні точки, тобто СД. Додати. Дивимося, що ми маємо CD вектор і АБ. Звертаємо увагу, що CD і АБ – це протилежно напрямлені вектора, цей сюди, а цей сюди. А ми знаємо, що якщо вектори рівні за довжиною і протилежно напрямлені, то це буде 0 вектор.
І додавши, будемо мати вектор CD, тобто те саме, що в попередньому ось тут. Один і той саме завдання. Розв'язали двома способами. Перше, ми тут будували багато стрілочок по трикутнику. Причому, якщо ви хочете не заблудитися в цих векторах, теж використовуйте різні кольори. А друге, ми використали просто теорему про будь-які три точки. Зрештою, ми могли поєднати і, напевно, по-іншому. От, наприклад, АБ і БД ми могли поєднати, так, тому що АБ закінчилось на Б, і тут починається на Б. Так, розглянемо вправу 351. Дано вектори. Дано вектор точки, вибачте, дано точки, ну, зрештою, вектори теж, тому що ось АК і КБ – це вектори. Нехай нам треба знайти координати точки К. Давайте позначимо координати цієї точки через X, Y. І так, нам треба координати вектора АК. Щоб знайти координати вектора, потрібно від координати кінця відняти координату початку. Кінцем вектора буде точка К, тобто по х це буде х, відняти координату точки А по х, тобто 0. Тепер по y, y, відняти координату точки А по y, тільки вона мінус 8, значить тут у нас буде вже 8. Тепер нам треба КБ, вектор КБ. К буде тут початком. Від координати кінця, кінець це 10, відняти початок х. Від координати кінця 0 відняти y. Знайшли координати вектора АК і КБ. Тепер нам треба віднімати вектори. Віднімати вектори – це віднімати відповідні координати. Тобто координати по х, ось вони стовпчиком стоять, і координати по y. А в нас АК мінус КБ. Віднімаємо х мінус 0 відняти 10 мінус х. Але нам сказано в умові задачі, що це дорівнює 0. Тобто дорівнює 0. Розкриємо дужки. Бачимо, що буде 2х. 10 переносимо в праву сторону, вірніше мінус 10, х буде дорівнювати 5. Так, те саме робимо з y. Те ж саме робимо з y. Y плюс 8 Відняти 0 відняти y, і це теж дорівнює 0. Y додати 8, відняти 0, додати y, і це дорівнює 0. Тобто 2y буде дорівнювати 8 перенесли, y дорівнює мінус 4. Нам потрібно було знайти координати точки К, які ми позначили x, y. Ми їх знайшли. Розглянемо нову тему сьогоднішнього уроку – множення вектора на число. Добутком вектора А на число буква читається лямбда. Запишіть, будь ласка, собі ось тут в дужечках лямбда. Називають вектор ось такий. Розглянемо приклад, що це тут написано в цьому означенні. Нехай нам дано вектор А. Наприклад, його будуть координати 3 і мінус 2. От знайдемо координати вектора 2а. Дивіться, ось тут вектор А, ось воно, має координати ось такі. Ось вони, одне й те саме. А нам треба знайти 2а. Тобто лямбда – це наше 2. І щоб знайти лямбда А, ми маємо координати помножити на лямбда, а в нашому випадку координати помножити на 2. Тобто буде мати 6 і мінус 4. Так, знайдемо мінус 1 третя А координати. Ми маємо помножити на мінус 1 третю. 3 на мінус 1 третю буде мінус 1. Мінус 2 на мінус 1 третю буде додатнє. 2 на 1 третю буде мати 2 третіх. Отже, щоб знайти координати лямбда А або будь-якого вектора, нам просто треба те лямбда, тобто це будь-яке число, помножити на координати. Запишемо теорему. Тобто, якщо нам треба знайти модуль вектора лямбда А, то ми беремо модуль того числа лямбда і модуль вектора А. Нагадую, що модуль – це довжина, довжина шукається через корінь квадратний. Поки я говорю, ви, звичайно, переписуєте цю теорему. Тепер давайте розглядаємо оці випадки, коли ось таке і ось таке. Давайте перейдемо до цього прикладу, який у нас був тільки що. Ось тут у нас лямбда дорівнює 2, тобто вона більша нуля. І за тією теоремою ці два вектори однаково напрямлені або співнапрямлені. Співнапрямлені.
В другому випадку лямбда буде мінус 1 третя. І вона буде менша за 0. То вектори будуть протилежно напрямлені. Протилежно напрямлені. Що нам і сказала щойно теорема? Так, якщо лямбда більше нуля і лямбда менше нуля. Переписуємо означення. Вектор колінеарний іншому вектору, коли можна подати через лямбда А, Б через лямбда А або Б. Переписали. Зараз ми з вами ознайомимося з поняттям, коли ті вектори будуть колінеарні. Ми знаємо, що два вектори називаються колінеарними, якщо вони лежать на паралельних прямих або паралельні. Але не завжди ми можемо ті вектори побачити і побудувати, чи вони паралельні, чи вони лежать на паралельних прямих. Не знаємо. А якщо є координати вектора, якщо ми маємо, наприклад, два вектора. Вектор А з координатами, наприклад, x1, y1. А вектор B ми маємо, наприклад, з координатами ось такими. То як знати, що ці вектори будуть колінеарні? Якщо пишемо, якщо вектори колінеарні, то відповідні координати цих векторів пропорційні. Що це означає? Що якщо ми відповідні координати ось так поділимо, то вони мають бути між собою однакові. Де якому числу мають дорівнювати? Відповідні координати мають бути пропорційні. І ось тоді будуть вектори колінеарні. Колінеарні. Колінеарні вектори, коли в нас буде ось таке відношення. Розглянемо приклад колінеарності векторів. Приклад. Якщо вектор А має координати 4, мінус 10, а вектор Б має координати мінус 2, 5.
Чи колінеарні ці вектори? Для того, щоб перевірити, чи колінеарні вектори, потрібно подивитись, чи відповідні координати пропорційні. Будемо мати мінус 2, мінус 2. Отже, рівність між ними є. Причому ми бачимо, що саме цей k, яке у нас записано у формулі, буде дорівнювати мінус 2. Можемо записати, отже, вектор А паралельний вектору Б. Паралельний вектору Б. Отже, вивчити формулу, коли ми досліджуємо колінеарність векторів. Розглянемо деякі простенькі вправи. Вправа 359, наприклад, нам дано вектор А. Давайте знайдемо другий випадок і третій випадок. Отже, нам треба знайти мінус 3а. Пам'ятаємо, що ми маємо помножити кожну координату вектора А на мінус 3. І коли ми помножимо 2 на мінус 3 буде мінус 6, мінус 4 на мінус 3 буде 12. Отже, координати вектора мінус 3а будуть мінус 6, 12. Так, третій випадок. Шукаємо 4а. Кожну координату вектора А ми множимо на 4. 2 на 4 – 8, мінус 4 на 4 – мінус 16. І зробите так інші завдання. 361 вправа. Так, візьмемо А дорівнює 2Б. Візьмемо вектор Б. От 4 клітинки візьміть. А щоб побудувати вектор А, нам треба вектор Б помножити на 2. Тобто ми маємо побудувати вже 8 клітинок. 8 клітинок. І це буде вектор 2b, або це буде вектор А. Коли ми побудували, то ми бачимо, що нас питають, співнапрямлені чи протилежно. Пишемо співнапрямлені.
І чому пояснюємо? Лямбда дорівнює 2 більше за 0. Другий випадок. Вектор b дорівнює 3а. Тобто будуємо якийсь маленький, на 4 клітинки достатньо. Вектор А. А щоб побудувати вектор b, нам треба взяти таких, по-перше, 3а, тобто це буде 12 клітинок. Але не 3а, а мінус 3а. А мінус каже про те, що ми маємо побудувати вектор в протилежну сторону. Тобто будемо мати вектор b, який дорівнює мінус 3а. Запишемо, щоб знати, що ми тут повернули в різні боки. Так, і ось тут пишемо протилежно напрямлені, тому що лямбда дорівнює мінус 3, і вона менша нуля. Звичайно, ми могли би зараз сказати і без побудови, чи протилежно вони напрямлені, чи співнапрямлені ці два вектори. Ну, а тут уже нас просять побудувати, тому ми зараз будемо будувати. І так, побудуємо вектор. Так, давайте зробимо третій і зробимо четвертий. І так, нам треба побудувати спочатку вектор B. Ось я будую вектор B. Нехай буде дві клітинки. Це у нас вектор B. А далі нам треба побудувати 1 друга вектора B. 1 друга. 1 друга – це половинка від вектора B. І пишемо зверху 1 друга B. Ну, дуже вдало взяла приклад, ну нічого. Це у нас був третій випадок. А тепер ми побудуємо четвертий. Значить, нам треба вектор B, ми можемо брати будь-який діти вектор. Ну, давайте все ж таки, хай буде у нас вектор B дві клітинки. 2. Це буде B. А далі нам треба побудувати мінус 3b. По-перше, 3b – це в 3 рази більше. Це означає, що наш вектор має довжиною буде 6 клітинок. Це 3. А якщо мінус 3, то ясно, що ми маємо позначити стрілочку в інший бік. І це у нас буде вектор мінус 3b. І аналогічно допрацюєте всі інші. Отже, ці всі завдання, які ми працювали сьогодні на уроці, вивчите правило колінеарності, вивчите, що таке лямбда А, вивчите, як додавати вектори. Дякую за увагу!